Наша команда «Колос два Ковалівка» проводить черговий спаринг. Цього разу з давніми знайомими командою «Шахтар Ю дев'ятнадцять». Відповідно, інтернет дуже слабкий, тому е, прохання е, пробачте нас за Звягель із одноіменного міста Житомирської області. Удар по воротах. Непогана спроба якраз і е, запам'ятався він вболівальникам нашим за виступами якраз у штурмі. Небезпечний момент зараз можна було пробити. Удар по воротах і гол! Сергій Шевчук з лівої ноги, подивіться. Це відбулося в манежі і потім ще у е, турнірі е, під егідою КОАФ. Зараз удар по воротах, непогана спроба від сьомого номера. Тому, друзі, вибачайте нас за це. Подача з кута поля, Недоля подає. На, на відскоці перший був В'ячеслав Турчанов. Честь у наступному сезоні в змаганнях другого дивізіону Української професійної футбольної ліги. Подача небезпечно було. Захисник. Березка на Шевчука. Шевчук витискають Шевчука з карного майданчику. Сокол подає. Удар по воротах. Непогана спроба. Бондар зараз віддав передачу. Немає поза грою, на думку Михайла Закусила. Небезпечний момент і повз ворота проходить ще м'яч. Який небезпечний. Березка з м'ячем. Удар по воротах. У грі Барченко відбиває перед собою. Недоля таки подає. Удар по воротах! І м'яч у сітці. М'яч у сітці від поперечини зараз. Зіграв на Ющенка. І непогано перевод на одинадцятого номера. Удар по воротах. І який шанс був зараз у Богдана Трифоненка. На позиції якраз опорника діє. Удар, який небезпечний момент зараз був. Падіння в карному майданчику одразу до... Так, Богдан Трифоненко запам'ятався. І що, буде фол? Ні. Максим Скрипник фіксує зараз.
Зараз без порушення правил відібрали м'ячі, м'яча у Дмитра Березки. Галонський віддав. Ох, який момент зараз віддав Галонський на смисло. Зоренко віддає на Рубльова. Рубльов пробиває. Ну, з лівої ноги спроба нашого форварда. п'ятнадцять намагаються все ж таки забити в цьому матчі. Ось непогане закидання. Мож, на вихід, на вихід на ударну позицію і забиває, і забиває. Удар по воротах. Міхеєв на місці.
дев'яносто хвилин.
Ну, це вже завершується наш поєдинок. Вже йде остання хвилина. І, е, в принципі, не встигає вийти на поле Данило Удот, тому що Максим Скрипник робить свисток про завершення цього тренувального контрольного матчу. Нагадаю, у Щасливому на навчально-тренувальній базі Донецького Шахтаря Колос два Ковалівка перемагає команду Шахтар Ю дев'ятнадцять Донецьк. З рахунком два один в першому таймі голами відзначилися Сергій Шевчук та Олексій Дитятьєв. В другому таймі гол у відповідь провів Владислав Тютєрєв. Ну що, дякуємо обом командам за хорошу гру в цьому матчі. Бажаємо здоров'я нашим глядачам, бажаємо перемоги нашому українському народові. Для вас на ютуб-каналі «Колос два Ковалівка» працювали відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. Україна обов'язково переможе, друзі. Дякуємо Збройним силам нашої країни. До побачення, до нових зустрічей.